Тому, знаєш, це така була велика єдність, хтось там казав, а, бомжі прийшли пусть, то раді Бога, мені не шкода, що я так само і прошарки суспільства зовсім були різні люди, там від професури до селян, всі абсолютно там. Це дуже важко, це якісь для мене такі культурні герої. Тобто тут швидше за все не ми культурні герої, а ці чуваки молоді, які тут несуть говорити українською, там, чи хоча б навіть російською викладати якісь такі адекватні меседжі, які не відповідають там думці сірого загалу, зазомбованій російськими медіа. Це от для мене якийсь такий повний респект з цими людьми. Їм дуже важко, що я можу, ну, знаєш, там найпростіше сказати, тікайте, ми вас у Львові поселимо десь там. Але, ну, насправді, мабуть, їм призначено скалу сесю розбити. Тобто, якщо вони будуть міняти опінії людей, говорити з ними. Це і в Києві здавалося дуже важким. Ще 4 місяці тому, вибачте, теж ти ніяку бабушку не переконаєш. Коли моя ходила бабка, яка бере в мене гроші за квартиру, казала, о, эти всі там стоять, устроили. І потім через 4 місяці вона приходить і каже, да, это же, оказывается, мені і за Азарова і пенсію не доплачували. Ну, тобто люди все-таки якось докумкують. Їм треба, мабуть, пояснювати на рівні якихось цінностей дуже зрозумілих для них. Типу, ну ви ж хочете там краще їсти, ви ж хочете більше грошей отримати, вам же не подобається, що вас обкрадає політик. Ну, тобто якісь такі речі. Нам нікому не цікавить, з якої сторони політик, чи буде він там бандерівський, чи буде він кацапський, якщо він нас обкрадає, правильно? Тобто тут треба пояснити, що в нас із ними все одно є спільна площина інтересів. Не говорити на рівні мови, ідеології якраз. Тут якби з такими людьми про мову краще не зав'язуватися, бо воно не то. Але тут треба давити на якісь речі, які будуть зрозумілі, такі базові, оці нижні щабелі піраміди Маслоу, знаєш, які для кожної людини зрозумілі, і далі вже далі, далі якось доходити. І він зовсім інший, це дуже видно зразу, знаєш, ти в якийсь такий попав, ну, трошечки в інший вимір, знаєш, от там навіть наш готель, де це називається «Убіжать від городської суєти», в нас би це назвалося «О, Господи, типу, промзона, куди ви мене завели?» Але так чи інакше, ну, треба це дивитися очима людини місцевої, тут просто зовсім інші акценти, знаєш, от якщо де-небудь там на Волині можна замками і природою милуватися, то тут, якщо є ці терикони, закинуті шахти і закинуті промзони, то чому би і ні не робити от культурні простори, як тут зробили із цим заводом, чи там яку-небудь гру «Сталкер» не організовувати і цим привертати туристів в цей регіон. Тобто можна ж робити фішку з усього, там можна тут візуалізувати якісь комп'ютерні ігри. От, він зовсім інший цей регіон. Я особливо сильно, крім людей з рецепції, <laughs> не спілкувалася ще от із посполитими людьми. Але ну, ясно, що ті, хто прийшла, оця культурна тусовочка на такі зустрічі, як правило, ну, мені поки що не прийшло ще жодної самошедшої бабушки, яка б кричала «бандеровці понаїхали», і прийшли всі якісь дуже такі продвинуті і адекватні, знаєш, це могли би бути жителі Львова чи жителі Берліна. Ну, це те, про що я кажу, що коли там наші читачі чи слухачі приходять, це абсолютно, ну, типу, класного вигляду такі космополітичні люди.
Які могли би бути в всьому світі. Ну, просто бо ти такий продукт гониш, типу, відповідно, на цей продукт приходять його такі споживачі. Тобто тут виходить трошечки тіха сам з собою, типу, коли ти для них прийшов, сказав то, що вони і так уже знали. Ну, але як мінімум підтримка, бачиш, от як тьотінька, яка прийшла і отримала оцей стрес від того, що її змусили заповнювати в банку, підписати, написати своє ім'я на україномовній угоді в банку, її заставили переписати російською, і вся черга на неї кричала, типу. Ну, от людини дійсно був стрес. Вона прийшла сюди, там, щоб почути якісь там мої жарти, і я їй сказала, як там боротися із таким маразмом бабушкінським, розумієш? Тобто, ну, мені здається, вона вже пішла з легшою душою, можливо, на наступний раз вона цей рецепт, ну, цього незвертання уваги на будаків, просто, можливо, вона його використає для себе. Ти ніколи не знаєш, навіть якщо я приїхала сюди заради того, щоб полегшити можливі стреси такої от тіточки однієї, це вже був недаремний приїзд.